Дорогі українці, побажати. А ми для цього все зробимо. З Новим роком, дорогі українці!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
За 2022 рік, щоб він був краще, ніж минулий, бо гірше вже бути не може.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
Війна вплинула на кожного із нас, але не зламала. Ми стали більш сильними та впевненими у собі.
Деякі наші проблеми та страхи здаються тепер безглуздими.
Кожен із нас так чи інакше змінився. Хтось перейшов на українську, а хтось на заочку для того, щоб працювати. Хтось змінив своє ставлення до політики, а хтось місце проживання.
І врешті-решт, ми ті студенти Каразінського.
Я саме той студент Каразінського, який допомагав іншим студентам у перші дні війни.
Я студент Каразінського, який допомагав університету залишатися в міжнародному інформаційному просторі.
Я студент Каразінського, який вірить у нашу перемогу більше, ніж у власні сили на сесії.
Я студентка Каразінського, яка донатила на ЗСУ із стипендії.
За ці довгі 10 місяців руки не раз опускались, і настрій був далеко не до гоп-гоп чи до гоп. Та все ж ми дали відсіч і будемо стояти й надалі. Ми ж не Кримський міст.
2-3 тижні виявилися для нас цілим роком міці та сталі.
Але все ж таки хочеться зазирнути у майбутнє та з надією сподіватись на якомога швидке повернення херсонського єнота додому, а разом з ним миру та спокою до нашої країни.
Яким буде наступний рік? Для хворих сусідів бавовняним, а для нас роком, що принесе перемогу. І це база.
Чекаємо, поки всі ці сусіди зроблять жест доброї волі і захочуть швидко уїжджати з Крима.
Ми будемо розвиватися і допомагати один одному.
Для суму та печалі мирного рішення не буде, а наша правда та єдність будуть синонімами до стійкості мосту Кличка.
І на Щекавицю можна піти, і просто так, без ядерної загрози.
В усі часи механізмом революції та розвитку країни було саме студентство. Тому хто, як не ми, маємо брати все в свої руки.
Тож давайте досягати своїх цілей, бачити перед собою скарби у кожному моменті свого життя та не уподібнюватися російському воєнному кораблю, не йти на дно.
Іноді доля здається нам важкою та несправедливою. Але, можливо, треба просто озирнутись довкола. Може, там стоїть та сама Анджеліна Джолі? Ну, або автомат з того самого предмету. Теж непогано.
Немає сечі більше терпіти ці пекельні борошна.
Тож, рушаємо в новий рік з новими силами, бо нам ще Азовське море копати.
Та бажано без повідомлень від ДСНС.
З Новим роком, любі каразінці!